Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні розглянемо дверну ручку від виробника STUBLINA. Що можна сказати по цій ручці? Модель 1032 називається, якщо кому цікаво, щоб було легко шукати і замовити. В комплектації у нас дві ручки, одна ручка та штифт. Також є ще кріпільні гвинти. Кольори. Кольори у нас є в наявності: це білий, чорний, антрацит, коричневий та срібло. Більш детально окреслення та кольори можна подивитись на сайті winkey.org.ua. Що по цій ручці? Ну, от має вона такий дизайн, ручка підпружинена. Вона дуже легкий хід у неї, та вона легко повертається в вихідне положення після натискання. Тобто прям легенько. Конфігурація такої форми гладенька, в руці тримати дуже-дуже-дуже комфортно. Тобто вона прям зручна. Ширина розетки сама у нас 30 мм. Є дві точки кріплення, відстань між кріпленням 48. Вставляється штифт, тобто і ручка у нас. Штифт обрізається при потребі, в залежності від монтажної ширини дверей. Сама довжина ручки 129 мм та довжина розетки 76. Тобто буде стильно виглядати як на алюмінієвих дверях, можна ставити на хвіртку, ну, ще при потребі, де вам це необхідно, де ви хочете її встановити. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.